Для дослідження психологічних аспектів впливу сучасного документального телеконтенту на аудиторію важливим є спостереження за роботою сучасних фотокореспондентів, аналіз особливостей фіксації жахливої правди війни через об'єктив фотоапарата. Наша команда журналістів мала змогу поспілкуватися з одним з найвідоміших фотокореспондентів України, до речі, випускником кафедри журналістики Національного авіаційного університету Стасом Козлюком, який один з перших робив світлини бучанської різанини після звільнення міста. Які емоції ви відчуваєте, фотографуючи події війни, і як вони впливають на ваше мистецтво та ставлення до своєї роботи?
Ну, по-перше, журналістика – це не мистецтво, це ремесло, тому що в тебе немає можливості сидіти, чекати на натхнення. Мовно кажучи, по-друге, емоцій немає, тому що ти так чи інакше маєш зробити свою роботу, і емоції можуть заважати цьому. Ну, тобто, ти усвідомлюєш, що відбувається, ти розумієш, що це трагедія, ти розумієш, що це ад і треш. Але якщо ти відпустиш ці емоції і не будеш їх контролювати, то стане тільки гірше. Тому ти маєш зробити роботу, приїхати додому і вже там можеш подумати, осмислити, спробувати осмислити все, що ти побачив і зняв. Якось так. Чи впливають емоції на мою роботу? Ні. Ну,
Взагалі не впливають, так?
ти можеш приїхати додому і вчергове поставити собі питання, типу, на хіба росіяни це роблять? І що відрізняє нас від них, і чому росіян вважають людьми після всього, що вони зробили. Ну, десь такі емоції, але щоб вони впливали на мою роботу, ні. Ну, тобто ми писали інтерв'ю з російськими полоненими свого часу, і сказати, що я накинувся на них з кулаками, почав їх в чомусь звинувачувати, на них кричать, ні, тому що це робота, яку треба зробити, ти маєш почути те, що вони говорять. Тобто, ну, розмова з полоненими – це окрема тема, це люди, які не є вільними в тому, що вони говорять, вони не є вільними в своїх рішеннях, але так чи інакше вони все одно тобі щось говорять, і ти маєш почути це. І емоції тут тільки заважатимуть.
Які миті або моменти війни ви вважаєте найважливішими для відображення у фотографіях? Зокрема, якщо ви могли б, звісно ж, приймати рішення про їх використання у телепередачі «Тінь вогню».
Ну, по-перше, хороша фотографія, найважливіша фотографія, ту, яку ти зняв. <laughs> Тобто всі важливі, немає неважливих робіт. По-друге, використання фотографій. Це хороше питання, про це треба говорити з правовласниками, оскільки частковим правом власності на мої фотографії є редакції, агенції, з якими я працюю, то це з ними треба <laughs> уточнювати. Чи вони будуть не проти.
Добре, які все ж таки аспекти ви включили б до телепередачі «Тінь вогню», щоб, звісно ж, своїми світлинами показати жахливу реальність війни?
Дивіться, Щоб оцінювати телепередачу, по-перше, я маю знати її концепт.
Так, звісно, це про війну, про Бучу, те, що пережили люди.
<laughs> Щоб розуміти, про що йде мова. А по-друге, говорити, ну, жахи війни,
Звісно. А щоб так, показати оцю всю трагедію.
все насправді все залежить, блін, це треба там бути, щоб зрозуміти, тому що будь-яка фотографія звідти вже передає те, що відбувається. Ну, тобто в нас була історія, коли ми в Бородянці зустріли хлопця, який намагався знайти убитих цивільних тіла, які там, не знаю, він уявляв, що вони будуть на вулиці валятися там. І він до нас підходить, цей колега іноземний, і питає мене з колегою, чи бачили ми десь залишки людських тіл. Тому що це, типу, докази жахів війни, російських злочинів. Ми стоїмо з ним посеред знищеного міста. Там немає багатоповерхівок, ну, тобто вони були, але вони провалились. Там немає багатоповерхівок, навколо люди варять їжу на вогнищі у дворах. В дорогах вирви від снарядів. Ну, я не знаю, це, напевно, йому було недостатньо для того, щоб описати російські злочини і жахи. Ну, будь-які фотографії, насправді, добре зроблені фотографії, вони вже передають ті емоції. Ну, тобто, для розуміння, вам не обов'язково мати на зображенні убитих, поранених, кров, мізки, які розмазали по асфальту. Ні. Це можна зробити дуже різними методами і способами, щоб показати весь цей жах. Війну можна зняти у Львові, насправді. Так зване віддзеркалення війни, коли ти знімаєш, ну, не знаю, наприклад, прощання дітей зі своїми татами, які їдуть на війну. Це жахливо. Ми знімали ці поїзди, це реально жахливо, коли діти просто притуляються до цього скла і намагаються там якось, я не знаю, доторкнутися до батьків своїх. Це жахливо. Це, ну, в мене слів немає, щоб це описати, і я навіть не уявляю, що ці діти відчувають в цей момент. Не обов'язково показувати, ну, не обов'язково знімати руйнацію.
А скажіть, якою ви вбачаєте свою роль у документуванні російсько-української війни? Можливо, що ви вносите в цю справу?
Я роблю свою роботу. Ну, тобто я їжджу на війну в Україні з 2014 року. І я вмію знімати, я вмію писати. Це моя робота, я вчився на журналіста. І я просто маю це робити. Ну, тобто я, якщо так говорити, <laughs> тут не стоїть питання, що в мене є місія щось показати, комусь відкрити очі, там, я не знаю, когось в чомусь переконати. Ні. Переконують пропагандисти. Журналіст просто фіксує факти і показує факти, як вони є. Люди самі мають робити висновки з того, що вони побачать.
І зараз, в наш час, особливо останні півтора року, репортери – це є хронікери сучасної історії. І якщо ти репортер, ти зобов'язаний там бути. Ну, тобто тут навіть не стоїть питання, хочеш ти чи не хочеш. Це твоя робота, це твій обов'язок. Тому що твоя професія – репортер. Ти маєш фіксувати факти. Зараз відбуваються надважливі події в країні, і ти маєш бути там, де вони відбуваються. Все.
Як на вашу думку, у яких випадках чесна, відверта фотографія жахи війни здатна викликати саме шок у глядача і, перш за все, у цивільних громадян?
Це дуже складне питання. Поясню чому. Люди втомлюються від війни. Є дуже популярна фраза про те, що я хочу зняти таку фотографію, щоб, значить, людина зранку, коли буде снідати, поперхнулась, значить, там, своєю кавою. А то не буває такого. Не буває такого, тому що жахливих фотографій з війни, які показують весь цей жах і пекло, все це, їх зняли з 2014 року більше, ніж достатньо. Згадайте, або подивіться зйомку з місця падіння MH17 малазійського Боїнга. Це жахливо. Там дитячі іграшки валяються, там місцеві мародерять, і потім, ну, вони виставляли те, що намародерили в соцмережі. Ну, це жахливо. Цих фотографій були сотні і сотні. Нічого не змінилося. Війна повномасштабно все одно почалась. Людина не може довго концентрувати свою увагу на якійсь одній темі, навіть якщо це війна, на жаль. Особливо, якщо ми говоримо про цивільних, особливо про цивільних неукраїнців, людей, які там, я не знаю, живуть десь в Європі або на інших континентах, в Австралії, в Америках, в Африці. У них є свої проблеми, вони мають їх вирішувати, і це нормально, що їх турбує більше їхня країна, ніж наша країна, і дуже важко втримувати цей фокус уваги, тому що аби його втримувати, події мають розгортатися от якось так плавно вгору. Тобто градус пекла, <laughs> як би це цинічно не звучало, має ставати все більшим і більшим і більшим і більшим, і він не має провисати. В такому випадку увага завжди буде триматися на цій темі. У нас же, на жаль, так, на щастя, я би сказав. На жаль, це те, що не тримається увага, на щастя, в нас цей градус так не росте. І тому, да, увага зменшується, і що б ти не робив, як би ти не старався, ти не зможеш її втримати. Хіба що вчергове щось зроблять росіяни, як було з дамбою, наприклад, Каховської ГЕС, коли Херсон деокупували, всі говорили про Херсон якийсь час, там місяць-два, потім трохи призабули про нього.
Ну, обстрілюють, обстрілюють його кожного дня. А ти там живеш, я не знаю, десь у себе в Нормандії, і тобі немає справи до Херсона, тому що це далеко. Але потім в Херсоні підривають дамбу, і вода топить величезне місто, вода топить села і містечка навколо. Відбувається екологічна катастрофа, і фокус уваги знову вертається. Отак це працює, на жаль. Ми, як репортери, просто не можемо цей фокус вигадувати, совати. А теми, які ти так чи інакше знімаєш. Для прикладу, війна в Україні тривала з 2014 року. А в 2021 році кількість людей, які дивилися сюжети і читали тексти про війну, була мізерно маленька. Їм це було не цікаво вже.
Так, на жаль. Давайте сконцентруємо увагу на Бучі.
Угу.
Чим запам'яталася вам робота у визволенні від росіян Бучі?
Ох. Людьми. Було дві речі, які мене жахнули. І це не вбиті люди на вулицях. Перше, це очі дітей, яких ми зустріли. Вони були якісь дуже дорослі. От в мене в діда такі очі, от йому 70, от у нього такий погляд важкий. Ніби вони життя зрозуміли, прожили і знають чогось, чого ти не знаєш. І друге, ми там зустріли бабусю, яка не могла зв'язатися зі своїми родичами, і вона вперше за місяць побачила хліб. Коли ми з нею говорили, вона плакала, витирала очі рукою, правою, по-моєму. І в правій руці в неї був шматочок хліба затиснутий, який вона намагалася жувати. І для мене це було шоком, тому що 2022 рік, Київ, столиця України, передмістя столиці України, людина плаче, коли тримає в руках хліб. Мені було дуже важко це осягнути, насправді. Ну, тобто, ти розумієш, що росіяни зробили, ти бачиш всі ці жахи, але от такі от деталі, вони просто вибивають тебе з колії. Якось так.
Насправді, кожна ваша фотографія – це важливий історичний документ, і це про це і свідчить і Пулітцерівська премія, лауреатом якої ви є.
Угу.
Це визнання дійсно, дійсно вашого високого професіоналізму. Чи можете ви сказати, що своїми світлинами ви багатьом людям за межами України, будемо казати, відкрили очі на жахливі реалії війни на нашій землі?
Та ні. Ну, тобто, знову ж таки, це треба <laughs> розуміти, як працюють медіа. Якщо стається якась трагедія, в результаті якої є загиблі, аби людина звернула на це увагу, кількість жертв має бути прямо пропорційна відстані. Умовно кажучи, якщо ти живеш На півдні Південної Америки, а щось відбувається в Україні, то вбитих мають бути тисячі. Має бути Маріуполь, щоб ти звернув на це увагу. Якщо ти читаєш новину, і ти живеш на півдні Південної Америці, ти читаєш новину про те, що в Херсоні вбили в черговий день 3, 4, 10, 15 людей, ти просто не звертаєш на це увагу, тому що це дуже далеко. І в цьому біда. Так працює людська психіка, з цим нічого не поробиш. А чи можна сказати, що я щось комусь відкрив? Не впевнений. А чи можна сказати, що це привернуло увагу? Напевно, привернуло. Коли ми працювали в Харкові, російські пропагандисти розказували, що вони не обстрілюють цивільних, ми просто з колегами поїхали по лікарнях і знайшли поранених дітей, поранених цивільних. Їх було дуже багато, ми з ними говорили, довго говорили, багато говорили, фотографії робили. Ну і да, потім це обговорювали. У колег їхню роботу обговорювали за кордоном, мою роботу обговорювали в Україні. Ну, тобто, це дуже гучно сказано, що ти комусь відкрив очі на щось. Ні. Привернув увагу, можливо.
Серед тисяч мільйонів фотофіксацій війни світлини Стаса Козлюка, зроблені у звільненій Бучі, є одним із найважливіших історичних документів. Саме на основі і його робіт створюється сучасний телеконтент, який ставить за мету найефективніше повпливати на світогляд світової спільноти. Війна! Кожен почув твоє жорстке ім'я. Війна! Невже така ціна мирного життя за тінню вогню ховаються дитячі почуття? Кати, складайте зброю, це не ваша земля.